Radio U A Chicago.
Вечірня студія, четвер, п'ятнадцяте січня, і на часі актуальні новини з України та світу. На радіо працює Наталія Маглакелідзе та Іван Сабат.
Сьогодні у блоці про рішення влади щодо комендантської години, нові деталі справи Юлії Тимошенко, суперечки навколо мирних переговорів щодо України та напруження навколо Ірану.
Традиційно розпочинаємо з України. Отже, закінчилася тисяча чотириста двадцять друга доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку цієї доби зафіксовано сто шістдесят одне бойове зіткнення. Російські війська завдали два ракетні та шістдесят три авіаційні удари. Застосували три ракети, скинули сто шістдесят керованих авіабомб. Крім того, здійснили майже чотири тисячі дев'ятсот атак дронами «Камікадзе» та понад дві тисячі чотириста обстрілів позицій українських військ і населених пунктів.
Режим комендантської години не скасовується і не переглядається, про це заявив Дмитро Кулеба. Водночас держава готова діяти гнучко у разі тривалих відключень світла або тепла. Йдеться про тимчасові та точкові винятки, щоб люди могли безпечно дістатися до пунктів незламності, а критична інфраструктура працювала безперебійно. Такі рішення ухвалюватиметься лише за участі військового командування та Ради оборони і тільки там, де це дозволяє безпекова ситуація. Самовільних рішень на місцях не буде.
Стало відомо, який запобіжний захід прокуратура планує просити для Юлії Тимошенко. За інформацією спеціалізованої антикорупційної прокуратури, йдеться про заставу у п'ятдесят мільйонів гривень та додаткові процесуальні обов'язки. Клопотання подали сьогодні, судове засідання очікується завтра. Сама Тимошенко заявила, що була готова внести заставу, однак її рахунки наразі заблоковані.
Дональд Трамп заявив, що Україна менш готова до мирної угоди, ніж Росія. На його думку, Путін нібито готовий до домовленостей, але головною перешкодою він назвав президента Зеленського. На ці слова відреагував прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він наголосив, що мирний план США відкинула саме Росія, а не Україна, і єдиний шлях до миру – посилення тиску на Москву. Володимир Зеленський у відповідь заявив, що Україна ніколи не була перепоною для миру, а справжні докази небажання домовлятися – це російські ракети, дрони та постійні атаки.
У ем зе ес Туреччини заявили, що мир в Україні означатиме нову безпекову угоду між Європою та Росією. Голова відомства Хакан Фідан підкреслив, безпека Європи напряму пов'язана з безпекою України. Він також звернув увагу на зміну ролі США від провідної до більш нейтральної і нагадав про історичну відповідальність Вашингтона за європейську безпеку. Туреччина підтвердила готовність долучитися до гарантування морської безпеки у разі мирної угоди.
Саудівська Аравія, Катар та Оман в останній момент переконали Дональда Трампа утриматися від удару по Ірану. Країни Перської затоки попередили Вашингтон, що атака може спричинити масштабну відповідь у регіоні. Водночас США запровадили нові санкції проти Ірану через жорстке придушення протестів. До санкційного списку внесли вісімнадцять осіб та організацій, пов'язаних із силовими репресіями та тіньовими нафтовими схемами.
Їхні активи в США заблоковані, а будь-які фінансові операції заборонені.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора Wellness Medical Center. Дякуємо за підтримку та віру у Radio U A Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.